Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні зимовий спінінг. Вітаю всіх з першим грудня, першим днем зими. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру і добра. Позаду мене річка, яка називається Ізера. Спінінг в руках. Хто цікавиться, на якій снасті рибачу, закріплю під відео. Заходіть, дивіться. Дякую вам за ваш актив на каналі. Так що, друзі, погнали ловити. Зимовий період. Я боявся, що вода буде брудна, тому що сніг топиться. Тиждень були морози, але вчора і сьогодні плюсова температура. І сніг, який нападав, майже вже розтопився. Планував сьогодні їхати на окуня, на джиг ловити, але потім передумав. Дуже охота було половити на річці ще, поки нема сильних морозів, не почалась конкретна зима. Так що сьогодні зимовий спінінг на річці. Попробуємо на вертушку. На цій річці є дуже багато форелі.
На головня не розраховую, тому що вода вже холодна, але все можливе. Зимою його теж можливо спіймати. Так що, друзі, перший заброс. Пробуємо. Можливо, сьогодні нам усміхнеться удача. Зимовий спінінг для мене дуже цікава тема. Особливо, коли є можливість виїхати на рибалку в зимовий період. Цього року була дуже велика повінь, і тут місця помінялись. Я того року, пам'ятаю, теж зимою сюди приїхав і іменно на цьому місці спіймав форель з другого забросу. Пробував на коливалку, на вертушку, а тепер поставлю воблерочок. Тут вже йде мілина. Спустився приблизно п'ятдесят метрів вниз по течії, і тут же мілко. Тут мілко, але є каміння на дні, течія. Такі місця форель полюбляє.
Спускаємося вниз по течії. Подивимося місця. Там ще є одне непогане місце. Обловимо його. Всюди мілина вздовж. А ну, друзі, напишіть мені коментарі, хто ловить зимою форель в зимовий період. Які кращі місця, де вона скупчується. Тут приблизно глибина, ну така сантиметрів, можливо, п'ятдесят. І течія. Ну, там такі цікаві борони. Може, там попробую пару раз кинути. Але вниз по течії буде глибша вода. І теж таке непогане місце. Але тут попробую кинути декілька раз. Хоч тут мілко, але все одно. Таке місце, що течія, каміння і... Може, тут вона стоїть. Ну, тут прям дуже мілко. З цієї сторони мілина, але з тої сторони чуть-чуть є більша вода. Немає нічого. Ще раз кидаю і йдемо далі.
Собі тако прогулююся по такій гарній річці. Ці дуже класні місця літом рибачити тут вздовж перекати. З цієї сторони мілина, з тої сторони глибше. І такі гарні місця дуже класні на головня літом ловити. Попробуємо тут, можливо, форель стоїть на цих місцях. О, вже видно цього перекату. Буде наше останнє місце, яке я буду обловлювати, і потім вже буду підніматися до машини. Обловлю там, подивлюсь, що як. Зима, зимовий період, що хотіти. Це не влітку. Собі ходиш, кренк, воблер і ловиш головня. Зимовий період вже тяжко з спінінгом.
О, друзі, про цей перекат я говорив. Вже підходимо до нього. Тут глибина чуть-чуть, можливо, вона стоїть на глибокій воді. Тому що я всі можливі місця пробував, не бачу покльовки. Сьогодні міг їхати на одну річку, де є сто процентів форель. Я там її ловлю постійно, але мене чомусь тягнуло сюди. Тут попробувати. І от бачите результат, який покльовки не бачу. Ну, але прогулявся, для себе перевірив і переконався, що зимовий період тут слабенько. Ну і вам місця показав.
Ну що ж, друзі, така вийшла сьогодні риболовля. На жаль, рибку не спіймав, ви строго не судіть. Який зроблю висновок? Сьогодні пробував різні приманки, рибачив на різних місцях, на глибині, на перекатах, на виходах з ям. Ну, але рибки, на жаль, немає. Так що така сьогодні вийшла риболовля, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!